Криза в стосунках, ознаки кризи в стосунках. Чому я залишаюсь із цією людиною? Що робити у випадку кризи? Та як закінчити стосунки здоровим шляхом, якщо це буде єдиний вихід? Усім привіт! Мене звати Андрій Кушков, психолог, сексолог. Ви на каналі Психологія стосунків і тема сьогоднішнього відео – криза в сімейних стосунках. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Довгострокові стосунки мінливі і закоханість час від часу замінюються буденністю та просто ви дві людини, які пливуть за течією свого життя. Не хочеться так, правда? А розмови про вічне кохання, яке ніщо не може, якому ніщо не може заважати, цілком може претендувати на реальність. А що, якщо цього немає? Що, якщо є певні складнощі в цьому вашому вічному коханні? І так, життя періодично дарує нам такі кризові моменти, змушуючи подивитись на себе зі сторони, відчути, чи подобається вам те, що з вами відбувається в ваших стосунках. І під удар потрапляють і стосунки, і ваш партнер. І цей процес можна назвати кризою. І криза у стосунках – це період, насичений стресом, конфліктами, які впливають на якість життя, благополуччя, відчуття стабільності, задоволення обох партнерів. І у цьому відео я розповідаю про кризи у сімейних стосунках за роками. Кожну пару може спіткати криза стосунків, і періоди бувають різні, і криза може виникнути раптово. Зазвичай у психології класифікують кризи у стосунках за роками, проте можуть виникати різні моменти, і це важливо розуміти, які також раптово вибивають ґрунт з-під ваших ніг та провокують ненормативну кризу. Розумієте? Хоча кожні стосунки мають свій вектор розвитку та піддаються своїй різній турбулентності, причини якої є різноманітними, все ж таки можна зазначити декілька тривожних, таких, знаєте, червоних прапорців, які вказують на кризу. І давайте далі з цими прапорцями розберемось. Окей? Ознаки кризи в стосунках. Постійна критика один одного, да, та конфлікти через якісь взагалі неважливі причини. Відсутність бажання проводити час разом.
відсутність бажання до якоїсь фізичної близькості, ну, якихось обійм там, паралельне життя без залучення партнера у свої дні, відсутність довіри, відсутність мотивації вирішувати проблеми і думки про те, що без стосунків буде краще. Кожен з тих прапорців може свідчити не тільки про кризу, важливо розуміти, але й про нездорові, токсичні стосунки. І варто бути обережними. Як давно вам некомфортно у стосунках та як до цього ставиться ваш партнер? Подумайте про це. А ще можете подумати про таке запитання. Чому я залишаюсь із цією людиною в таких стосунках? Що мене утримує в цих стосунках? Основні періоди та труднощі, їх всього буде шість. І перша криза – це криза, знаєте, зняття рожевих окулярів. Приблизно рік. Якщо на початку стосунків ми намагаємось поводити себе ідеально, та рано чи пізно нам, ну, захочеться розслабитись, та оцей цукрово-конфетний період закінчується. У цей період партнери постає завдання прийняти один одного такими, якими вони є. І іноді це важко витримати. І закоханим здається, що вони не підходять один одному. І до того ж, якщо на цьому етапі з'являється дитина, це потребує ще більших зусиль. Відтепер їм потрібно підлаштовуватись не тільки під партнера, а ще й під маленьку дитину, в якого є свої потреби та бажання. І статистика свідчить, що двадцять відсотків пар не витримують та розривають ці стосунки протягом першого року після народження дитини. І величезна кількість розлучень трапляється у зв'язку з фантазією про ідеальний шлюб, ідеальну сім'ю та ідеальну дитину, що розбивається, стовкнувшись із тією реальністю, де ночі без сну, відсутність достатньої кількості сексу та часу на себе. Друга криза – вихід із зони комфорту. три-п'ять років. Це криза сімейних стосунків, де чоловік та жінка вже знають один одного, їм стає комфортно, і саме в цей час стосунки можуть втратити романтику та пристрасть. Якщо в такої пари є дитина, цей період припадає на дитину і на кризу трьох років, коли дитина щосили демонструє свою самостійність, та батьки повинні поважати цю її тягу. Третій тип кризи – свербляча, сьомого року. Криза іменована на честь одноіменного фільму з Мерлін Монро в головній ролі. Цей період, як правило, вважається переломним для шлюбу. У цей період життя в сім'ї вже, знаєте, все налагоджено, обов'язки розподілені, все зрозуміло та передбачувано. Та, на жаль, саме така буденність впливає на стосунки та може зруйнувати їх, тому що стосунки стають стерильними. Знаєте, ніби на автопілоті. Дитина на цьому етапі додаткова криза. Дитина йде до школи, це також чималий стрес для родини та різні якісь побутові процеси життя.
Інша криза – важкий вік. Це четверта, десять-чотирнадцять років. На цьому етапі спільного життя на жінку лягає ціла купа відповідальностей. Діти, робота, господарство, стосунки з чоловіком. Жінка намагається балансувати між усіма сферами життя. Чоловік у цей період стає дедалі важче сприймає свою жінку як привабливу. На це все також накладаються вікові кризи і так далі. Да? І батько, ну, чоловік, думає, що, можливо, ця жінка вже настільки приваблива. Розумієте. Криза спустошеного гнізда. П'ята криза. Діти дорослішають та потрошку починають виходити у доросле життя. Перед батьками постає завдання знову присвоїтись до життя, в якому вони пара. І нікого, крім них, немає. І це може викликати труднощі. І шостий тип кризи, останній, срібне розлучення, двадцять плюс років. Ця криза, знаєте, має назву завдяки тому, що на момент такого розлучення, як правило, партнери вже мають сиве волосся, вони вже розуміють один одного, прожили величезну кількість років, і в цей момент у них можуть виникати потреба до того, щоб щось змінити. Знаєте, розуміння того, що життя потихеньку починає закінчуватись. І щось з цим життям потрібно, можливо, наздогнати, щось зробити, закрити якісь ті питання, не закриті якісь ті, ті гештальти, да, як називають, не закрити ті, ті гештальти, які хотілося колись закрити. І це викликає ось таку розбіжність. Окей, зрозуміло, так? Що робити у випадку кризи? Якщо ви впізнали себе в цих ознаках, відчуйте себе та поговоріть з партнером. Зрозумійте, чого саме кожному з вас не вистачає в стосунках на даний момент. Там складіть план, як поновити тепло та зацікавленість один до одного. Можна передивитись відео, емоційний зв'язок, як повернути пристрасть в стосунках. Я там дуже добре та по фактам розповідаю, що вам треба робити. Вам важливо зрозуміти, що працююча схема поновлення близькості базується на довірі та відвертості. Якщо у вас з партнером присутні якісь недомовленості, ну, поговоріть все ж таки. А ось так закритись і кидатись один в одного звинуваченнями якимось, ну, до чого вас це призведе? Ні до чого. Говоріть за себе, не звинувачуйте, діліться власними почуттями та покажіть, що ви разом стоїте навпроти проблеми та хочете її вирішити разом, а не кожен сам собі вигадує якийсь вихід із ситуації. Спробуйте відстежити момент та причину, коли стосунки почали забирати енергію з вашого життя. І вам обом коли це відбулося, що вам стало складно. Визнайте, що саме наразі втомлює кожного з вас найбільше. Та зрозумійте, яким чином можете допомагати один одному, команда, да, відпочивати у стосунках, а не втомлювати ще більше. Якщо ви розумієте, що ви досі кохаєте та поважаєте один одного, але знаходитесь на різних етапах вашого персонального досвіду та розвитку, вихід, як завжди, поговорити та дізнатись, що відчуває ваш партнер. Ви не екстрасенс, розмовляйте. Відверта комунікація один з одним допоможе зрозуміти почуття партнера та поліпшити вашу ситуацію у ваших стосунках. Часто саме такі, знаєте, щирі розмови, які складаються просто з розповідь про те, що вас турбує, та зворотній зв'язок, який присутній, спонукає, підштовхує залишатись разом, продовжувати ці стосунки. Адже стосунки – це романтична близькість та можливість довіритись партнерові, отримати підтримку та прийняття, а відчуття себе у безпеці поряд з людиною є найбільш цінним. Особливо, коли ви проходите через цей такий кризовий момент вашого життя. І важливий момент, що стосунки не мусять тривати вічно, і це також нормально. І закінчувати їх, коли від цього залежить якість життя, також хороша можливість, хороший, хор, хороша навичка. Немає сенсу відчувати дискомфорт в присутності людини і не відчувати тепла від проведеного часом разом, і не бачити спільного майбутнього, і думати, що, вам, що ви повинні залишатись в таких стосунках. Ні, єдиний нюанс – робіть це просто правильно. Як це робити правильно, як правильно розійтись зі своїм партнером, якщо ви розумієте, що ці стосунки потрібно закінчувати, це чудовий матеріал, але давайте я дам цей матеріал вам у наступному відео. А поки що ви можете поставити свій лайк, підписку на канал, якщо цього ще не зробили. А якщо ви додивились це відео, то вам воно сподобалось. Дякую вам за довіру. З вами був я, Андрій Кушков, психолог. І до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!